Міша, ти не розчитуй на тих курей на зиму. Воно ще зараз, поки літо, і воно ще і так має мало розуму, що воно ся несе. Ну, то вже старьо, вона вже стара та курка. І то я не знаю, що з нею зробити. Ти бери закрутки, роби на зиму, бо яєць не буде. Що, що? Якихось пару помідор, кропу настругав, чеснику настругав, та й все. Кришки. Які кришки купляти? Ну ти ж не пам'ятаєш, як ми робили? Міську. Та ж береш і рівнаєш пласкогубцями торішні кришки. Ну як же? Ну чого воно має відстрілювати? Ну що? А їм нічого нема. Порівнай і закручуй так закрутки. Треба трохи економити, бо то ж дрова треба купляти на зиму. А газ який дорогий.